Чи готові, шановні гості, зустрічати наречену? Оплесками зустрічаємо! Доброго дня, шановна громада! Сьогодні ми зібралися з вами на урочисту церемонію поєднання двох сердець Вікторії та Артема. Артем, чи згоден ти взяти в наречені Вікторію? Чи згоден ти щодня запрошувати, запрошувати на вальс на дискотеці Вікторію? Ділитися солодощами? Чи згодна ти, Вікторія, взяти в чоловіки Артема? Чи згодна ти його любити, поважати щодня і до кінця свого життя? Згодна? Владою, наданою нам табором «Kosmos», об'єд... Обручками, обміняйтеся обручками. Поставте підпис. Увага, незамужні дівчата! Заміжні! Ви готові спіймати букет? Відійдіть три кроки назад, дівчата. Один, два, три. Оголошуємо вас чоловіком та дружиною. Сьогоднішнього дня ви носите спільне прізвище Мостові. Вітаємо вас! Чоловік може поцілувати дружину.
Все, переодеваться.
Юля, Юля. Наступні швиденько.
Ну потом.